Ти костюм одіваєш і виходиш на дощ, ти думаєш, все, я не намокну. Так і з Господом. Не потрібно втрачати кожну хвилину, кожну секунду, думаючи, що це все завтра, післязавтра. Якщо ми так думаємо, то воно може це завтра ніколи не настати, і ви самі знаєте, що яка, та хоч війна, хоч не війна, отак життя обривається і в 20-30 років. Чи задумуємося ми над цим? Бо ми ж думаємо, як заробити гроші, як прожити, як на пенсію заробити, да? А коли ви в Господі, вам не треба думати ні за пенсію, ні за що. Господь не оставить. Господь каже, йди, працюй, служи, я не оставлю тебе, бо я твій батько. І ще такі, знаєте, десь, та не знаю, де я почув такий, знаєте, якби приклад чи притча, що каже, якщо, наприклад, в тебе, да, горить хата, і там в тебе знаходяться діти, да, і ти біжиш рятувати їх. Да, і трапляється якийсь чоловік тебе на дорозі і починає з тобою виясняти якісь стосунки, тримати тебе. Ти будеш на нього дивитись, на цю людину? Чи ти будеш бігти рятувати своїх дітей чи близьких в ту хату? Ти падатимеш, ти гребтимеш руками, але ти бігтимеш. Люди, зараз потрібно так гребти до Господа, спастися і не дивитися на тих людей, які збивають. Ті люди самі не розуміють, чому вони прийшли в цей світ. Але якщо ви тут, в цьому залі, значить Господь вас сюди привів. Дійсно, задумайтесь. Він тут, Господь з нами, у вашому серці, ви слухаєте, ви навчаєтесь. І не потрібно боятися, знаєте, прийняти Господа. Як наш брат казав, да, я як увірував, так 300 кілограм з мене спало. Воно дійсно так. І спілкування, і у всьому Господь проявляється. Да, буває десь пригасаєш, але знаходиш спілкування з братами, з сестрами, і в тебе настрій піднімається, і ти думаєш, дійсно, я сам такий, вроді би увірував, все в мене хорошо, ну буває десь такий щось, питаюсь на свої сили десь на це, надіятися.
Хоча я позиціоную себе зараз, як, знаєте, більш як младенець, да? Бо я не так давно увірував. І воно в тебе якийсь тягар, знаєте, в душі накоплюється. Потім думаю, Женя, ну що, Господь все усмотрить. Все, Женя, успокойся. Господь каже, я все усмотрю, якщо воно тобі треба, я тобі все дам. Якщо не треба, Женя, навчися чекати. І люди, ми часто не вміємо чекати. Не вміємо, тому що нам треба щас і завжди, і в цю секунду. А от прийняти Господа в цю секунду нам не треба. <laughs> Потом. А от щось із матеріального треба щас. От, друзі, давайте поміняємо, знаєте, мислення, що нам Господь щас нужен. А те, що второстепенне, ми його не заберемо, це лише інструмент для нас, для щось легше, щось зробити там на городі, передвигатися, це все пиль. І розумієте, наша віра, вона як, знаєте, як динамка до велосипеда. Їздили ж на велосипеди, знаєте, динамка підключається. Поки ти крутиш педалі, поки вона і світить. Так і віра, поки ми стараємося, ідемо, поки вона світить. І ми доїжджаємо до місця назначення, так сказати. Але коли ми нічого не робимо, відкладаємо все на завтра, і в житті в нас так все. І я, знаєте, хотів би побажати кожному із нас, хто младенець, да, в душі дитина, зростати в вірі, знаходити центр, ставити його в центрі своєї душі Господа і йти до Нього. Хто не увірував, розумієте, ви дійсно подумайте, наскільки це блаженне состояння, наскільки це, знаєте, в першу чергу і робота над собою, ти міняєшся кардинально при Господі в собі. Так що не забуваємо, що Господь нас іскупив. Він помер за нас, за наші гріхи. Страждав, да? А ми думаємо, що ми зараз страждаємо. Ми живемо звичайним життям, одіваємося, їмо, в нас є на кожен день. Да? І ми часто розбираємо і на братське, да?
Що ми не задумаємося над тим, що у людей, да, у нас є їсти, в когось нема, у нас є руки, в когось нема, є очі, в когось нема. Надо над цим задумуватися, да, що те, що ми маємо, треба нам дорожити тим, чим ми маємо в даний момент. Бо це головне. І не забувати про Господа Ісуса, який віддав своє життя заради нас. І Він, пам'ятайте, що Він завжди тримає нашу свою руку перед нами. І на такій ноті я закінчу. Хотів би призвати вас всіх до молитви. Давайте помолимося. Хто має.